Доброго дня! Сьогодні ми спробуємо з вами знайти відповідь на запитання, як ми були зв"язані з людьми, які нам близькі сьогодні. Ну, мій досвід, я буду говорити про нього. Багаторічний досвід, уже фактично чверть століття я вивчаю духовну сферу буття, свідчить про те, що в цьому житті, я маю на увазі все наше життя, всі наші втілення, ми пов'язані з дуже обмеженою кількістю душ, з якими ми отак от перетинаємося із втілення в втілення, і це сприяє, тобто невелика кількість душ, з якими ми постійно взаємодіємо, це сприяє нашому взаємному збагаченню і розвитку. Якщо кожного разу ми будемо зустрічатися з іншими душами, з іншими людьми, то ось такого темпу нашого розвитку просто не можна буде досягти. От. І тому ті, хто сьогодні є вашими дітьми або батьками, це рідні вам душі, в тому числі люди, які сьогодні є вашими особистими ворогами, це також рідні душі, які на це втілення е, вирішили вам, да, псувати кров, бути вашим там <laughs> керівником, директором чи начальником відділу, от, і з сволочним характером, для того, щоб ви там розвивалися семимильними такими кроками. От. Ми перетинаємося по життю з одніми і тими ж душами. І в тому числі ті, хто стають нашими там чоловіками, дружинами, також це споріднені з нами душами, душі, з якими ми в минулих життях неодмінно мали щось спільне. І найчастіше це кровні зв'язки. От. Так влаштоване життя, так воно організоване, воно спрямоване на те, щоб ми не просто жили там, випили стільки-то там всілякої рідини, з'їли стільки до їжі і врізали дуба під березу. Ні. Життя <laughs> дається нам для того, щоб ми всебічно розвивалися, набували нового досвіду, принесли той досвід ці, в ціле туди додому, куди ми повертаємося, і таким чином весь всесвіт збагачується оцим нашим унікальним своїм досвідом. От. Тому, ще раз кажу, придивіться до тих людей, з якими ви, ви кровно пов'язані, перш за все. От, спробуйте розібратися, чому з, з деякими з них у вас е, ну, складні контакти, так скажемо.
Тому що це пов'язано кармічно із попередніх втілень. Ви там не завершили якісь стосунки в цьому житті, той бувший ваш чоловік, сьогодні він ваша донька. І вона така в позі кобри ще із майже <laughs> з підліткового там віку, з дванадцяти-тринадцяти років, як стала, так і, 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 і не виходить з цього положення. Тому що там у вас був конфлікт, і там ви не навчилися розмовляти як дорослі люди, і ось цей конфлікт перенісся от в це втілення, і тепер ось ви, помінявшись ролями, продовжуєте, так би мовити, завершуєте все ті ж незавершені е, відносини. От. Тому, ще раз кажу, випадкових людей у вашому близькому оточенні фактично не буває. За дуже-дуже рідким виключенням, якісь там зальотні, що називається, там заскочили так транзитом через ваше життя. Пролетіли, вони зазвичай не залишають такого глибокого сліду, от просто епізод. Таке трапляється. Але от люди, з якими ви довго і, і часто взаємодієте, люди, які з, з вами кровно пов'язані, це споріднені з вами душі, з якими ви розвиваєтеся тут у проявленому житті, відпрацьовуєте якісь уроки, повертаєтеся туди в світ душ, там обнімаєтеся, цілуєтеся, радієте, що ви знову разом, е, з'ясовуєте те, що не з'ясувалось тут на землі. Кажете, ну давай тепер поміняємося ось так от ролями. <laughs> От, повертаєтесь сюди на землю знову там і знову продовжуєте взаємодіяти. Так це відбувається. Інакше розвиток був би неможливий, якби ви відразу там спілкувалися з мільйоном душ. Ну і що на виході? Нічого, досвід би не накопичувався, ви б його не закріплювали, і таким чином не виникало б, не виникав би той самий новий рівень буття. А ми живемо тут заради того, щоб розвиватися, щоб досягати кращої версії себе от кожного втілення. От. Тому з любов'ю відноситесь до того, до тих, з ким навіть у вас із рідних не дуже такі гармонійні взаємини. Розумієте, що вони ви, е, вирішили в цьому втіленні зіграти саме таку роль. Часто буває так, от, що, ну, скажімо, у один із батьків грає негативну роль е, для дитини. І Це настільки напружує, це настільки е, відволікає, так би мовити, від е, того, щоб бути щасливим. Але чому? Та тому що ця любляча ваш, вас душа знає про ваш недолік, який ви не відпрацювали в минулому вашому житті, і він зараз тисне на, на цю кнопочку вашу хворобливу, щоб ви стали сильними, щоб ви відпрацювали цей урок і щоб ви не гнулися під ударами долі і таким чином стали більш життєспроможними. От, тому ось так буває, що вас там один із батьків ніби трошки недолюблює. Це не так, це з точністю до навпаки. Тільки ця душа от прийняла е, таку роль на це втілення і її відпрацьовує. Потім, коли ця гра закінчується, ви там опиняєтеся вдома, е, ви там дуже смієтеся із цих всіх розборок, із цих всіх е, тьорок ваших домашніх і так далі. Ви кажете, ну прекрасно зіграли, ура, давай ще раз попробуємо якусь, якісь нові ролі відпрацювати. Так це відбувається. Ви вічна душа, ви зобов'язані розвиватися і навіть через біль. Тому буває по-всякому. Головне, щоб ви були мудрими, щоб ви розібралися в цьому всьому, зрозуміли причинно-наслідковий зв'язок. І ось тоді ви будете прекрасно грати свою роль. І ось тоді ви не будете нещасним від того, що не всі вас, ну, обожнюють, так скажемо. От так буває в житті. Бережіть себе. Намасте. Я радий був сказати те, що є просто результатом мого досвіду е, багаторічного. І я думаю, воно вам також допоможе розібратися у вашому житті. До наступних зустрічей. Намасте.